Коли вільне транспортування рідини неможливе, розповідає начальник служби водопостачання і водовідведення комунального підприємства «Тепловодсервіс» В'ячеслав Шостя, використовуються комплексні гідротехнічні конструкції зі спеціальним обладнанням для підйому та перекачування виробничих чи побутових вод. Такою конструкцією і є каналізаційно-насосна станція номер чотири, де в ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня і сталася аварія.
У ніч з суботи на неділю близько третьої години ночі через руйнацію бетонних конструкцій сталося затоплення машинного залу. Відповідно, як наслідок затопились і насоси, самі насосні агрегати, і так, також і електродвигуни. Рівень затоплення складав близько до двох метрів. Руйнація сталася внаслідок довготривалих, довготривалого впливу як самих сточних вод, так і самих агресивних випарів, що спричинені сточними водами. Стан будівлі і металоконструкцій, бетонних конструкцій можна наочно визначити, що вони знаходяться в аварійному стані. Відповідно, сталося те, що сталося.
Звісно ж, аварійні бригади підприємства невідкладно приступили до ліквідації наслідків цієї аварії і зробили все можливе для того, аби мешканці трьох мікрорайонів міста якнайшвидше знову мали можливість отримувати послуги як водопостачання, так і водовідведення.
Оперативно з шести ранку були залучені вже люди і зроблені наступні кроки. Це, в першу чергу, це припинили подачу стоків в саму каналізаційну насосну станцію. Хочу, до речі, зауважити, що дана станція приймає близько тридцяти відсотків стоків всього міста. І щоб не припиняти, так як це була неділя, щоб не при-, не припиняти водопостачання частини міста, було організовано вивіз сточних вод прямо на очисні власними автомобілями. І організовано одномоментно відкачка приймального і машинного залу від стоків, щоб визначити причину і аварійної ситуації. Ліквідувати то ми причину ліквідували, але це явище тимчасове. Оперативно відновили перекачку стоків і почали монтаж насосного агрегату. Але разом з тим, для підвищення надійності, справа в тім, що насосний агрегат також не в кращому стані, він вже відпрацював років тридцять, давним-давно і фізично і морально застарів. Зняли насосний агрегат з ка ен ес номер два, яка була нещодавно проведена капітальна реконструкція. Ну, але ж тим самим ми послабили надійність самої ка ен ес номер два. До речі, сама ка ен ес номер два перекачує близько сімдесят відсотків стоків.
І в той же час, на даний час здійснюється монтаж насоса, який зняли з ка ен ес, для того, щоб у випадку форс-мажору вже ми змогли далі прокачати. Хочу зауважити, що цей насос як сухого, так і підводного монтажу, значить, що навіть при виникненні форс-мажору, а саме повторного затоплення, насосна станція працюватиме в автоматичному режимі. Ну, тільки ж може бути затоплення. Ну, принаймні, це буде, населення цього не зможе відчути і буде користуватись послугами як водопостачання, так і водовідведення.
Загальний стан будівель усіх об'єктів каналізаційно-насосного господарства є таким, що потребує невідкладної реконструкції або капітального ремонту, вважає Сергій Швайка, заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради. Тому й аварія, яка трапилась на ка ен ес чотири, є, без сумніву, надзвичайною подією.
Зараз ми її визнаємо надзвичайній ситуації, тому що ті пошкодження будівельної частини, які виникли от з тринадцятого на чотирнадцяте число вночі, це вже підпадає під надзвичайну ситуацію. Тобто була розрушена стіна між мокрим відділенням і машинним відділенням, затоплені насоси, за п'ятнадцять хвилин затопило насоси, і в результаті, а там насоси стоять сухого, сухої дії, тобто вони не погружні. І затопило, і в результаті короткого замкнення насоси ці погоріли. Були вжиті заходи по відкачуванню цих стоків, ну, частково, скажімо, припинене було постачання води на три мікрорайони, а це ка ен ес обслуговує авіамістечко, обслуговує нафтомістечко і район сирзаводу, на вулиці Свідницької, багатоповерхові будинки. Частково припинялася подача води, чим самим, зрозуміло, були такі незручності у людей.
Оскільки ж нинішня аварія на ка ен ес чотири є аналогічною тій, що була майже два роки тому на ка ен ес два, і наслідки якої були ліквідовані власними силами працівників підприємства, то й в даному випадку, за словами В'ячеслава Шості, доцільно діяти на підставі раніше отриманого досвіду.
Після завершення реконструкції на ка ен ес номер два по пріорі-, по пріоритету по реконструкції дана ка ен ес і ка ен ес номер чотири стоїть на другому місці. Відповідно, силами підприємства з літку почали проводити ремонтні роботи. В першу чергу це відновили саме покриття. Повністю відновили і зупинили вплив дощових і талих вод на стіни і відповідно зупинили констру-, руйнацію кон-, бетонних і стінових конструкцій. Наступним етапом це було встановлення е, вікон і систему вентиляції.
І на тому роботи були завершені через відсутність і брак коштів. Справа в тім, що е, подальша робота е, потребує великого фінансування, ну хоча б на рівні такому, як було проведено на ка ен ес номер два. Через, знову ж таки, руйнацію бетонних конструкцій відновлювати їх подальше доцільності немає. Їх потрібно повністю розібрати і зробити повністю нове. Є проект, ми хочемо йти тим шляхом, яким ми відновлювали ка ен ес номер два. Власними силами. До речі, хочу зауважити, що якби ці роботи робилися суміжними організаціями, то ця вартість робіт виросла близько десяти разів. Орієнтовну вартість не скажу, але станом на час відновлення другої ка ен ес, то роботи були виконані в десять разів дешевше від того, що нам пропонували.
Слід також зауважити, що на сьогодні ситуація на ка ен ес чотири тимчасово під контролем, а тим часом готується пакет документів для отримання коштів з резервного фонду міської ради, необхідних для повного відновлення будівлі ка ен ес чотири та закупівлі нового комплекту насосного обладнання для неї.